Добрий ранок. Добрий ранок, моя Україна. Добрий ранок, друзі. Добрий ранок, не зважаючи ні на що. Христос народився. Славімо Його. І мені хочеться побажати усім сьогодні світлого Різдва, світлого, затишного, безпечного. Мені хочеться побажати щирих обійм, теплих розмов і натхнених зустрічей. Кожен день ми збираємося у Всеукраїнська поетична родина на прямих етерах для того, щоб подякувати за ранок. Але сьогодні, сьогодні мені хочеться дякувати за Різдво. І я дякую за Різдво усім, хто захищає, усім, хто боронить нашу землю. І саме тому сьогоднішній етер мені хочеться почати з цього вірша. У обіймах зими коротає світанки тривога, на окрайці пітьми кресле небо зорі олівець, де засніжений сад слово воїн римує до Бога, береже кожен склад тиху ватру гарячих сердець. Гарячих сердець захисників нашої землі. І, звісно, усе, що від нас зараз потрібно, це допомагати. Допомагати і берегти тепло цих сердець. І для цього я запрошую усіх приєднуватися до зборів, які проводять волонтери Всеукраїнська поетична родина. Це люди, яким тут довіряють. Посилання на збори можна знайти у коментарях під цим відео. Приєднуйтеся, будь ласка, особливо сьогодні, особливо зараз.
А ми читаємо вірші. Земле моя, обвітрена і хмура, ступає день в твої пригірклі сни. Найдовша ніч, вона уже минула, зоря у світ спускається з гори. Болять волхвам усі твої тривоги, як часу плин зривається у крик, нова доба здіймається на ноги, і небокрай бинтує у рушник. Аж як пече від краю і до краю, вже коляда обійстями кружля, несе весну, бо мати обіймає маленьке ясночоле янголя. Як стане усе одним великим вузлом, а рештки ниток спочинуть на наших пальцях. Торкнись моїх літер у тисячне перед сном, і в тисяча перше між рим прочитай, лишайся. Торкнись моїх літер у тисячне перед сном, і в тисяча перше між рим прочитай, лишайся. Най ніч украде іще трохи хвилину лір, і вічного сонця, що часу рубіж тримає. Ручним і ніжним знов стане наш дикий звір, бо інших істот у спільних світах немає. Ручним і ніжним знов стане наш дикий звір, бо інших істот у спільних світах немає. Най землю веде орбіти надійний курс, несе жар надій до змерзлих долонь чекання. Глянь, зіронька сяє, родився малий Ісус. Тримай мою руку, загадуй мерщій бажання. Ген зіронька сяє, радіє малий Ісус. Тримай мою руку, загадуй мерщій бажання. Як стане усе одним великим вузлом, А рештки ниток спочинуть на наших пальцях. Торкнись моїх літер у тисячне перед сном, і в тисяча перше між рим прочитай, лишайся. Торкнись моїх літер у тисячне перед сном, і в тисяча перше між рим прочитай, лишайся. А я дякую нашим воїнам, я дякую нашим захисникам за можливість лишатися вдома, за можливість казати сьогодні Христос народився, славімо Його, і за можливість дякувати за це Різдво, за наше Різдво сьогодні. Між картатих зірок проростають сніжинки неспішно. Зацвітає зима линню срібно-бузькових перлин, огортає крильми спраглу землю турботливо, ніжно, дивне марево мрій, заколисане подихом змін. І немає межі пурпурова прозорим пастелям, і нема перепон пламенисто тендітним чуттям. Десь далеко до нас, мов наснагу своїм паралелям, час посунув кордон у дарунок грудневим ночам. І вони, наче сон, то тривкі, то рожево-блакитні, і вони, наче сніг, вогкі, а чи мов щастя рясні, бережуть ліхтарі, що дощі перші паростки квітня, доки вийде зоря і засяють різдвяні вогні. На Миколая вранішній сніг білою ковдрою ляже на ганок, у Миколая безліч доріг, шлях, шлях Миколая через світанок. Знаєш, буває довгою ніч, та найтемніше завжди під ранок, у Миколая сяєво свіч, шлях Миколая через світанок.
Раптом у світі стаються дива, навіть частіше, ніж ми у це вірим. Чуєш, за хвірткою вітер співа шлях Миколая крізь наше подвір'я. Чуєш, за хвірткою янгол співа шлях Миколая крізь наше подвір'я. А наш світанок вже близько, я дуже-дуже у це вірю. І в наших силах робити усе, щоб він наближався до нас ще швидше. Для цього нам треба допомагати, допомагати усім, хто захищає нашу землю, допомагати волонтерам, які роблять усе необхідне для того, щоб захисникам було легше. Тому приєднуйтеся, будь ласка, до зборів волонтерів Всеукраїнська поетична родина, посилання на збори яких можна знайти у коментарях під цим відео. А я продовжую дякувати за Різдво. Загадай бажання. Скоро новий рік, з вечора до рання сипле долі сніг. Загадай бажання, спалахом свічі заверне кохання, кулі і мечі. Захова торішнє, відведе біду, дім навколо вишні, гойда, гойда, у, лине, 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 дума до зірок, птаха на калині, за прицілом Бог. Лану сонях сниться, блиск на вії ліг, вишиває місяць піксель межі стріх. А ніч смакує зоряним вином, і сон іде вітри шукати в полі, фарбую тишу візерунком долі, і губ твоїх торкаюся чолом, фарбую тишу візерунком долі, і губ твоїх торкаюся чолом. Сніги заполонили цілий світ, Лишень свіча допалахтить між нами. Читаю мантри у зимовім храмі і подумки будую зореліт. Читаю мантри у зимовім храмі і подумки будую зореліт. Впадуть додолу безліч протиріч, і відстані долатимуться кроком, і доторк вій, можливо, ненароком осяє вмістом сутінки сторіч. І доторк вій, можливо, ненароком осяє вмістом сутінки сторіч. А ніч смакує зоряним вином, і сон іде вітри шукати в полі, фарбую тишу візерунком долі, і губ твоїх торкаюся чолом. Фарбую тишу візерунком долі, і губ твоїх торкаюся чолом. Дякую за Різдво, дякую за ранок. Мені дуже хочеться побажати усім світлого, теплого, безпечного, радісного Різдва. Мені дуже хочеться побажати усім щирих обійм. Мені хочеться побажати пам'яті, бо саме вона є тим місточком, завдяки якому ми можемо трохи побути разом з тими, хто уже не з нами. Мені хочеться побажати людей поряд, своїх, щирих, натхненних. Мені хочеться побажати підтримки і мені дуже хочеться побажати усім чистого, мирного, вільного неба. Усім нам, усім нашій, усій, усій нашій країні.
Христос народився, славімо Його! Слава Україні! Героям слава! Дякуємо нашим воїнам, дякуємо нашим захисникам, дякуємо волонтерам, до зборів яких можна приєднатися і збори яких можна знайти у коментарях під цим відео. Дякую усім, хто поряд і поруч. Дякую усім, хто може перегляне цей етер трохи згодом. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, незважаючи ні на що. Бо життя народилося сьогодні і життя триває. Дякую усім, обіймаю серцем. Най все буде добре. Вірніше, обов'язково все буде добре. Дякую.